Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо наш проєкт, де студенти розказують про свій досвід в IT. В гостях у нас Яніна Савіна, випускниця курсу «Дизайн онлайн», розкаже нам про свій досвід в IT. Яніна, привіт!
Привіт-привіт!
Яніна, розкажи, будь ласка, про себе, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Зараз працюю дизайнером в компанії CarGoo, займаюся вантажними перевезеннями. Я вже якраз місяць відпрацювала, це на full-time. Також паралельно виконую фрілансові задачі по дизайну, роблю сайт для івент-агенції. Ось, і ще я ментор на марафонах GoIT, і трішки волонтерила <laughs> для Укрфанду, ну, але зараз вже ні. Ну, от такі напрямки, все по дизайну.
Ого, тобто паралельно 4 напрямки в тебе було?
Так.
Молодчинка. Скажи, будь ласка, як сталося так, що ти вирішила перейти в IT і з якої ти сфери перейшла?
Почну з того, що закінчувала я Харківський політех в 2009 році як менеджер зовнішньоекономічної діяльності. І років 10 я працювала в різних відділах від фінансового до адміністративного, більш по сфері економіки. Ось, але паралельно я займалася як копірайтер, я працювала, підпрацьовувала. Потім я в цю сферу копірайтингу перейшла остаточно до дизайну. А також, оскільки я люблю малювати і креативити, то рік тому я ще створила свою студію інтер'єрних картин. Я малювала картини з спиртових чорнил. Ось. Це всі ці напрямки, які я поєднувала і намагалася зрозуміти, чим же я взагалі хочу займатися, тому що економіка, в принципі, не зовсім моє, але досвід такий гарний бекграунд, він мені допомагає, але все-таки креатив більше моє. І в грудні минулого року я зрозуміла, що я хочу працювати онлайн, але вже не як копірайтер, бо я до цього 3 роки вже копірайтером працювала на той момент, а щось більш зв'язане з дизайном. І все-таки вирішила нарешті піти вчитися, і саме на UI UX дизайн. Чому ця сфера, теж трошки повернусь назад, десь років 5 тому я була на презентації в GoIT ще офлайнових продуктів, і якраз UI UX Тобто я вже давненько заглядувалась на цю сферу, <laughs> але все не могла перейти, то робота, то якісь справи, то сумніви. Все так склалось, що в грудні минулого року я таки це вирішила для себе і звільнилася вже з цих робіт і вирішила, що буду саме навчатися так, щоб знайти роботу, щоб перейти остаточно в сферу IT, і саме дизайну.
Фон просто бомбезний, бавовна на фоні.
<laughs>
Це
Дякую. Це символ <laughs> наш сьогоднішній.
Та, це, як мені казали, це найкращі квіти, які можна дарувати дівчині <laughs> в цей час, просто бомбезні. Яніна, розкажи, будь ласка, про своє працевлаштування. От весь блок працевлаштування, він займає певний період часу. Скільки часу у тебе це зайняло? Як ти готувалась до співбесід, як ти їх проходила, скільки їх у тебе було? Можеш про цей ланцюжок детально розказати?
Угу. Це такий період дуже важкий і великий, насправді, тому що навчання починалось в мене в мирному житті, продовжувалось вже, коли була війна. Це я не поєднувала з роботою навчання, але поєднувала, так сказати, з війною, і це теж було челенджем, ну, як і в усіх, насправді. Ось, і десь вже за 2 місяці до закінчення навчання я почала шукати роботу влітку, хоча ще було страшнувато, бо не все знаєш начебто, але я розуміла, що якщо не почати тоді ще, то буде важче потім. І я десь відправила порядка 50 резюме на той момент в липні. Отримала відгука, мабуть, 3 <laughs> на резюме, і була навіть одна співбесіда з дуже класною компанією. 3 відгуки і 3 тестових я виконала. Ось, і така класний досвід був тоді на співбесіді, що теплий відгук на тестове я отримала, і ще навіть вдалося, так сказати, подружитися з тим дизайнером, якого звільняли, на місце якого я <laughs> приходила. Це так дивно, але мені просто керівник запропонував, вона проводила свої якісь зустрічі, курси, і мені запропонували з нею поспілкуватися і ходити на ці заняття. Я ще додатково до неї ходила і якось розширювала ще свій кругозір, і розуміла, що треба компаніям насправді, бо коли ти навчаєшся, ти ще не зовсім розумієш, навчання – це теорія більш, хоча й практика є, але насправді по-іншому. Тобто я намагалася в'їхати вже, подивитися, як же компанії працюють і що їм треба. Ось, і вже як я закінчувала, то я була орієнтована відповідати на все, що можна. Тобто, якщо GoIT пропонує якісь тестові чи щось, то я постійно відповідала. Я не знала, наприклад, зразу страшно, що робити, не знаєш, але відповідаєш і тоді робиш. І це є результат. І одна з таких робіт, от мене вибрали з 13 претендентів, робити сайт для цього івент-агенції. Це якраз пропозиція від GoIT була.
Добре, Яніна, я правильно зрозуміла? Тобто ти відправила 50 резюме, в тебе 3 було відгуки, 3 тестові, одна співбесіда, і з цієї однієї співбесіди ти працевлаштувалась, так?
Так, мабуть, більше, тому що то я озвучила на липень, але в серпні я теж відправляла.
Я так розумію, твоя порада для наших студентів – це щоб вони почали шукати роботу ще за 2-3 місяці до завершення навчання, правильно?
Так, хоча б спробували, це важливо навіть не для того, щоб її знайти, бо, в принципі, це важко, але хтось теж вміє і так, але це важливо для того, щоб почати спілкуватися вже на цю тему, відправляти, зробити резюме, зробити його таким, як треба. Ну, до речі, хочу ще сказати велике дякую відділу, кар'єрному відділу в GoIT, тому що мені дуже допомогли консультації по тому, як резюме створити, як налаштуватись, на що налаштовуватись, як говорити, ну, і LinkedIn причесати, ну, тобто багато було. Навіть ми з Аллою вже після групових зустрічей зустрічались вдвох, і як на консультацію, і вона мені допомагала навіть зробити список, що саме я маю робити для пошуку роботи. Тому що бувало таке, що багато задач, і я в них загублююсь навіть, а вона структурувала, допомогла, і я ще швидше почала рухатись, тому теж дякую дуже. GoIT – це взагалі класна академія, тому що дуже комплексний підхід, і це круто.
Клас. Дуже тобі дякую за такі теплі слова. Дякую. Яніна, скажи, будь ласка, які, на твою думку, м'які навички чи там soft skills, як говоримо в IT, необхідні для того, щоб досягти успіху?
По-перше, не жаліти часу на саморозвиток, тому що вчитися доведеться постійно і в роботі, і ця навичка, ця вона дуже важлива. Командна робота також нереально важлива, і я, наприклад, розвивала це тим, що дуже активно ми співпрацювали з дівчатами на проєктах, коли навчалися, створювали команди, спочатку вдвох, потім ми втрьох, ось, і ну, я намагалась активно саме вести цю роботу, щоб навчитися чути інших, свою думку доносити, і тоді і проекти в нас вийшли непогані, і, в принципі, досвід гарний отримала. Ось. І також допомагає менторство, наприклад, комусь щось розказувати, щось дізнався і розказуєш вже, ділишся інформацією, так сказати. Бо софт-скіли, вони настільки невидимі, можна так сказати, але настільки важливі і грають велику роль, без них взагалі, ну, ніяк. І саме перше, до речі, треба ще себе налаштувати на те, що, ну, не чекати, що буде легко, але бути готовим працювати. Це теж я би віднесла до софт-скілів, таке самоналаштування себе на те, що Не хтось буде тобі розказувати, ну, якби що робити, а ти сам маєш ще дізнатися, що зробити, як зробити краще для, наприклад, клієнта.
Дисципліна, дисципліна і ще раз дисципліна, дорогі студенти, і ви зможете досягти того успіху, який ви перед собою ставите. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас, де вони діляться своїм досвідом, розказують про те, як вони пройшли цей шлях. А контакти Яніни будуть під цим відео, тому при бажанні зможете поспілкуватися детальніше, і вона розкаже, можливо, ще щось додаткове, що вас буде цікавити. Яніна, дякую тобі за це інтерв'ю, дякую, що була з нами. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Дякую тобі, Яніна. Па-па!
Дякую вам, до побачення, всім всього найкращого.